Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Путіна можуть заарештувати в кожній з 123 країн, які підписали Римський статут. Ну, по-перше, треба зацікавитися, а яку з цих країн може відвідати Володимир Путін? Таких країн, в принципі, мало. Він може поїхати до Сполучених Штатів, які не ратифікували Римський статут, і виступити на сесії Генеральної асамблеї ООН. Він може поїхати до Пекіну, він може поїхати до Делі, ані Китай, ні Індія не ратифікували Римський статут. Звичайно, найцікавіші моменти мають відбуватися тоді, коли людина, яка знаходиться під цим ордером, ратифікує, їде в країну, яка ратифікувала Римський статут. А тут є експеримент. Тому що президент Башир їздив в такі країни. Була його поїздка, наскільки я пам'ятаю, на саміт Африканського Союзу. Всі кажуть, от як поїде Путін на саміт БРІКС? До Південно-Африканської Республіки. Він приїхав, був скандал. Один з суддів у Преторії заявив, що він не може залишати територію ПАР до моменту, поки суд не вирішить, чи може він там залишатися.
Що робити?
Він спокійно поїхав додому. Більше того, керівництво партії Африканський національний конгрес виступило із заявою, що цей міжнародний кримінальний суд створений для того, щоб пригнічувати країни Африки. Ну, тобто вони навіть не намагалися зробити вигляд, що він дійсно може бути виданий. Він їздив, мені здається, на інаугурацію президента Уганди. Уганда ратифікувала міжнародний цей кримінальний суд, Римський статут, і визнає міжнародний кримінальний суд. Їздив. Ну, за великим рахунком, ця поїздка нічим не закінчилася. Він спокійно як приїхав, так і поїхав. Делегації західних країн на знак протесту залишили цю інаугурацію. Але президенту Уганди, як ви розумієте, набагато важливіше, щоб в нього був президент Судану. Тому що на той момент Судан був ще не найбільшою країною в Африці. І в цьому розумінні, звичайно, не можна сказати, що ми можемо обов'язково очікувати, що президент Путін поїде до якоїсь країни, яка ратифікувала Римський статут, і там його затримують. Ось кажуть, ось ви знаєте, який жах, Таджикистан ратифікував Римський статут. І тепер, якщо Путін полетить в Душанбе, його там обов'язково заарештують. І інші кажуть, ні, він просто тепер не полетить в Душанбе. Фокус в тому, що він якраз полетить в Душанбе.
І нічого не станеться.
І нічого не станеться. Звичайно, вони все можливе і неможливе зроблять, щоб він полетів в Душанбе. Я вам просто обіцяю, що він обов'язково це зробить, тому що для нього важливо принизити світове співтовариство. От я приїхав, і що?
Показати нікчемність міжнародного права.
Ну так, показати нікчемність міжнародного права разом із Емомалі Рахмоном. Що Емомалі Рахмону до цього міжнародного кримінального суду? Нічого. А от якщо він посвариться з Росією, це може бути серйозною проблемою для нього. Він це прекрасно Знає. Тим більше вони з Путіним дуже близькі, як люди, які мають там спільний стиль керування. Це одна така історія. Інша історія – немає заочного правосуддя, Анжеліка. Тобто, фактично, от ми весь час хочемо сформувати якийсь трибунал, який засудить Путіна заочно. Тепер наші західні партнери нам можуть сказати: слухайте, ну навіщо створювати ще якісь ерзац-трибунали, які будуть когось засуджувати в ситуації, коли в нас вже є справжній трибунал, який може засудити Путіна реально, коли він буде на суді. А він, може, ніколи не буде на суді. І не буде заочного трибуналу, і не буде очного трибуналу. Тому що я взагалі не дуже розумію, що потрібно зробити, щоб Путін опинився сам, реально, не голограма, а сам Путін опинився на лаві підсудних. Тобто я знаю, що потрібно зробити. Має бути революція в Росії, і разом із цим такий економічний удар після цієї революції, який змусив би росіян змінити своє законодавство. Окрім того, от чому Башира цього суданського немає в Гаазі? Тому що всі прекрасно розуміють, що коли він з'явиться в Гаазі, він може багато що розповісти про суданських генералів. Ну, врешті, хто всі ці люди, які керують Суданом, всі ці генерали, всі ці політики, вони всі виросли в його тіні.
Угу.
І вони просто не хочуть, щоб він їхав з Судану.
І так само Путін?
Ні. Так само Путіна, вся російська політична еліта, вона ж ні звідки не взялася. Вона існує останні 23 роки в тіні цього режиму. Інших людей там немає. Вони можуть бути не проти судити його по російських законах і що він помер від серцевого нападу десь в Москві. Але поїхати до Гааги, Бог знає, що він скаже. І я взагалі, ви знаєте, я не вірю, що це взагалі можливо з росіянами.
К этому надо относиться серьезно, но только надо понимать, что никакой паники. Класс. Вау!
Про ці літаки, от саме про ці Міги-29. Вперше ми заговорили ще десь у березні минулого року, коли їх фактично вже нам хотіли передати, потім сталося незрозуміло що, якісь там дипломатичні перемовини одних з іншими, і потім ми їх не отримали. Потім ще була така якийсь раунд перемовин, де ми так само могли б їх отримати, це було десь наприкінці року, але там начебто Китай сказав своє слово, і потім нам так само їх не передали. І от фактично ми весь рік чекали на оці там 20 з чимось літаків Міг-29, от і тільки зараз ми починаємо їх отримувати.
Угу.
Звичайно, що весь цей час ми говорили про те, що ми хочемо і F-16, але, ну, скажімо так, це наша програма максимум, от, але будемо відверті, якщо подивитися там на те, на чому літають, наприклад, певні країни Східної Європи, якщо подивитися там по military balance, то, в принципі, було зрозуміло, що, скоріш за все, нам спочатку почнуть віддавати от все те колишнє радянське, що було на озброєнні у колишніх країн Варшавського договору, і тільки після того, як все це нам віддадуть, Ну, вже зайде мова про F-16. Що стосується цих літаків, ну, дуже непогані варіанти. Ну, з того, що ми можемо взагалі обрати, якщо виходити з того, що F-16 не дадуть. Тому що, наприклад, ті ж таки польські F-16, польські міги, вони проходили модернізацію якраз в 10-13 роках. От, все там практично змінили, тобто, ну, за рівнем електроніки, ну, це ледь на F-16.
Угу.
Хоча, знову ж таки, питання так само в тому, що конкретно можуть вистрілювати ці літаки. Тому що, наприклад, в 15-16 році поляки купляли, ну, принаймні намагалися купляти по тендерах ракети українські Р-27, Р-1 для своїх Міг-29. Тобто, все-таки вони, значить, якимось чином поповнювали бойовий запас своїх ракет. Але так само дуже хотілося, щоб вони були ну, компатибель з натівськими ракетами, з американськими. Отут я нічого не можу сказати, але є таке відчуття, що, мабуть, все-таки американські ракети, ну, не всі з них вони можуть вистрілювати. Тобто ті, які б нам хотілося б, ті далекобійні, по літаках, отаке, мабуть, ні, але, знову ж таки, ну, дивним чином AGM-88 протирадарні ракети ми вже можемо з літаків використовувати.
Угу.
Я думаю, вони так само їх можуть використовувати. Ну і далі питання в далекобійних бомбах. Ну і будемо дивитися. Знову ж таки, можливо, за весь цей рік там щось доробляли, щоб передати їх Україні, щоб вони були дещо краще за ті Міг-29, які є в Україні. Але знову ж таки, тут так само, ну, це не те, що там прямо ці літаки зараз повністю змінять все на нашому фронті. Просто вони так само поповнять ті втрати, які у нас були, а вони у нас були. От, і, звичайно ж, якщо ми почнемо дуже активно воювати, то у нас буде іще більше втрат, і потім оце питання того, що нам будуть давати F-16, воно буде фактично невідворотним. Тому що рано чи пізно у нас просто почнуть, ну, в принципі, закінчуватися літаки, бо вони будуть збиті, вони будуть падати, треба буде більше до них деталей десь брати. І там питання вже стане ребром, що треба нам таки щось сучасне передавати. Ну, знову ж таки, поки що воюємо на цьому, але дуже непоганий варіант, як на, ну, виходячи з реалій, які є, тому що все-таки це так п'ятий за популярністю винищувач у світі. Звичайно, що ним користуються здебільшого країни, ну, такого другого, третього світу, колишні сателіти Радянського Союзу, або країни, у яких, можливо, нема грошей, або нема зв'язків дипломатичних, щоб домовитися з американцями. Тому от в цих країнах, можливо, можна буде десь там набирати деталі. Можливо, там ще є Міги-29 в Болгарії. Можливо, так само з ними можна буде про щось домовлятися. Тобто, принаймні, якісь там деталі можна буде десь щось організувати. От, ну і все одно тримаємо десь,
Я думаю, що, Антоне, нашим пілотам буде легко і вправно так керувати ось цими мігами.
звичайно.
Ну, вони ж знають, теоретично вони розуміють, як вони влаштовані, вони на них літали, навіть якщо це якісь подібні.
Ну, я ж кажу, ну воно, звичайно, що називається Міг-29, але воно все виглядає все-таки там інша авіоніка. Тобто, ну, звичайно, що це воно буде зробити набагато легше, ніж пересісти от сьогодні на завтра на F-16. Тобто там треба буде навчитися все-таки працювати саме з цією апаратурою, яку поставили на ті ж польські міги, але це питання, ну, часу.
Угу.
Я думаю, що наші пілоти це вже зроблять, або, можливо, вони це вже і зробили, тому що все-таки, давайте будемо відверті, саме на ці міги ми чекаємо вже цілий рік.
Тому я думаю, що вже якась підготовка була, і поляки не просто так їх от сьогодні на завтра передають. І, можливо, так само вони їх передають от напередодні візиту Сі Цзіньпіна, тобто, ну, така велика дипломатична гра.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.